У Славутицькій громаді втрата. Загинув захисник України славутичанин Ігор Довбик. Учень фізико-математичного класу Славутичської школи номер 4, захоплювався спортом, кандидат у майстри спорту з дзюдо. Ігорю було 21 рік у 2014 році, коли він прийняв перший бій у складі 801-го загону морського спецназу. Він був світлий хлопчина. Він був у найгарячіших точках, що в 2014-2015 роках, що і зараз. Він не боявся і місяць тому обіцяв берегти себе і боронити Україну. Себе не зберіг. Щире співчуття рідним, близьким, друзям Ігоря Довбика. Розділяємо біль утрати, низький уклін нашому воїну-захиснику. У останній день літа, 31 серпня, провели в останню путь захисника України, славутичанина Ігоря Довбика.
Благословений Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віків. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Духами праведних померлих, душу раба Твого спасе упокой, і збережи його в блаженній житті. У тебе, чоловіколюбче, у твоїм місті спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душу раба Твого, бо Ти єдиний чоловіколюбець.
Бо Ти єси воскресіння і життя, і упокой усопшого раба Твого новопреставленого воїна Ігора, Христе Боже наш, і тобі славу воссилаєм з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим, животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Алілуя, алілуя, алілуя.
Блаженніший прияви вибрати, Господи,
Алілуя, алілуя, алілуя.
і пам'ять їх з роду в рід.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Воїн Ігор народився у 1993 році. Народився тут у нас, в Славутичі. Як і більшість його ровесників, ходив до школи, це була Славутицька четверта школа, учень фізико-математичного класу. З дитинства, з ранніх років захоплювався спортом, був кандидатом у майстри спорту з дзюдо, був завжди відкритий до спілкування, був щирим товаришем для своїх друзів, був хоробрим воїном і побратимом для військових, з яким разом боронив нашу землю.
У 2012 році служив у військово-морських силах Збройних сил України. Під час анексії Криму не зрадив своєї землі, своєї країни, а повернувся служити далі на материкову частину країни. Учасник операції Об'єднаних сил, антитерористичної операції, і з 2014 року воював у найгарячіших точках на сході України. З 2019 року старший розвідник десантно-штурмових військ Збройних сил України. Із перших днів широкомасштабного вторгнення Росії до України як справжній воїн, як справжній син своєї землі став на захист своєї батьківщини і гідно до останньої хвилини свого життя боронив свою землю. Боронив і захищав нас з вами, дорогі. Захищав, боронив, бо не міг по-іншому, бо любив своє місто, свою родину, свою батьківщину, за яку і 25 серпня у селі Долина Донецької області у жорстокій війні з російським агресором воїна Ігора не стало. Його не стало фізично, але ми завжди будемо його пам'ятати духовно. Церква вчить, що помирає тіло людини, але залишається жити душа. Тому і ми молимося за упокій його душі. Тому ми сьогодні відклали всі свої справи, свою працю, всі свої плани, бо не могли по-іншому. І прийшли сюди, щоби найперше розділити горе з цією страждаючою родиною, з близькими, які сьогодні відправляють в останню дорогу найдорожче.
Бо кожна смерть – це страшне горе. Це безмежне горе для всіх, для рідних, близьких, для друзів, для всієї громади, для всієї країни. Бо це ще й смерть від окупанта, від ворога, який не береже нікого. Не воїну, славного воїна. Ми чули історію Ігоря, сильного, розумного, от таких найкращих знищує ворог. Але цей ворог зухвало, підло стріляє ракетами по всій нашій країні. Бо його головна мета – знищити нас всіх. Не просто перемогти нашу армію, знищити нас всіх. Щоб не було такої країни України. І це переповнює нашу чашу ненависті. Це справді так.
І, мабуть, це дає нам сили вистояти і помститись за кожну краплину, яку втратила Україна. За смерть Ігоря, за смерть всіх наших бійців, за смерть кожної мирної людини і кожної дитини. Кожного разу зустрічаюсь тут, я думаю, які слова знайти, щоб хоч якось заспокоїти близьких і рідних. Але цих слів немає. Немає ні на українській мові, ні на жодній іноземній, коли мати ховає свого сина. Мені здається, що більшого болю в житті просто не буває. Просто його немає. Так само, як важкий біль всіх рідних, близьких, дружини і всіх нас. Але ми маємо бути сильними, ми маємо давати відсіч ворогу. Я вірю, що наші Збройні сили, наші хлопці визволять нашу землю. Ми відстоїмо її. Ми помстимось за кожного загиблого, бо ми є українці. Бо така наша доля. Сьогодні напередодні навчального року ми маємо з вами усвідомити, що пам'ять про наших героїв має бути вічною. І це наша відповідальність. Відповідальність кожного, кожного батька перед своєю дитиною, кожного вчителя перед тим, кого він навчає. Передавати з покоління в покоління пам'ять про наших героїв, про те, що відбувається, відбувалося в Україні, і як хоробро ми боронили нашу землю, відстоювали її незалежність. Саме це подарує їм вічну пам'ять і вічну славу. Слава Україні!
Якою відійдеш в останню і вічну оселю свою, якою відійдеш в останню і вічну оселю свою, широка, глибока могила закриє тебе в небуття. Лиш вітер шумітиме пісню про смерть і про вічне життя. Лиш вітер шумітиме пісню про смерть і про вічне життя.